Ну що там, лордику, підснідав? Підснідав трішки. О, я, каже, б нарепався, да, каже, я нарепався. Молодець. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі в новому році. От, і насамперед хочу всіх привітати з Новим роком. Я вам скажу, мабуть, переломний буде рік. От, якось так от воно навіть у повітрі це відчувається, що будуть досить суттєві зміни. От, я так надіюся, що в кращу сторону, от, але там уже час побачить. Чи навіть час покаже, от, як воно, що воно і в якому напрямку буде. Тому що останні події, от, заставляють кожного з нас задуматися, що воно і як воно буде далі, тому що все-таки напружений новий рік. От, ці бомбардування, прильоти, от, незрозуміла зовсім ситуація відносно того, що буде далі, тому що, як би сказати, інформативний простір весь заповнений сьогодні одним основним питанням: буде наступ чи не буде наступ, а якщо буде, то з якого боку і наскільки інтенсивно. І я вам скажу, від відповіді на це питання якраз і залежить, як ми будемо далі, тому що, дивлячись на розворот подій, от, дивлячись на те, як срані орки розвертають свою тактику ведення, от, і підготовки, то навіть в мене такі передчуття, що може бути м'ясорубка. І якщо чесно кажучи, не зовсім розумію, як буде з тим, що мене сьогодні оточує навколо, от, як буду, де буду я, от, тому що так само є два варіанти: або тут біля корів, або з хлопцями з зброєю в руках, от, тому час покаже. От, але будемо оптимістами і віримо в те, що все-таки 23-й рік буде роком нашої перемоги. От, а вже якою кров'ю, то час покаже. Тун-турун-тутун. Який був 22-й рік саме для мене? От, ну, я думаю, якщо відсунути в бік події, які відбуваються в нас в країні, то хочу сказати наступне, що для мене 22-й рік став роком таким випробування, от, тому що прийшлося відчути, пережити і Таку досить серйозну фазу і розлучення із своєю сім'єю. От, прийшлося більше ніж півроку побути тут самому. От, але дякувати богам, все обійшлося, сім'я повернулася, і як воно зараз все-таки відчувається, все-таки присутність сім'ї, і, знаєте, якось і на серці легше. От в такому плані. О, пережили ми всі з моїми малятками от, 22-й рік. От, пережили ми всі майже в комплекті. От, одна Аляска нас трішки підкачала. От, але ну, що поробиш, це тваринництво, це виробництво. От, без нього, без вибуття ніяк. От, але я думаю, що далі буде все спокійніше. Да? От, мавка. Будемо скоро її ректалити, дивитися, тільна чи не тільна. Скотінушка, ти моя скотінушка. О, отака. Через що в цілому, от, якщо дивитися взагалі на ситуацію, то 22-й рік був таким роком витривалості і роком таким навчання. Знаєте, ми навчилися виживати, от, не дивлячись на всі негаразди, які нас оточували. Яким буде 23-й рік, я сказав в загальному, от, а якби для себе особисто, то я розумію, що потрібно буде якось укомплектуватися, тому що якщо ви так уважно слідкуєте за мною, то в мене тут вже все як в рукавички, от, всі мої місця зайняті, і я навіть думаю, як воно буде, тому що, дивлячись на тенденцію запліднення, от, все-таки до кінця року народиться ще добрий гурт теляток, от, тому тут, звичайно, прийдеться трішки подумати, як і де їх розміщати. От, але з часом, я думаю, хай перезимуємо зиму, от, тому що бачу, що сіно коровки їдять залюбки, і витрати сіна значно перебільшують мої прогнози заготівлі, які я заготовляв. Бачу, що сіна не вистачить. От, але думаю, що справимося, знайдемо сіно і думаю, ми спокійно і перезимуємо. От, при умові, коли буде все гаразд. Тому, якби в такому от вся ситуація. От, а якщо подивитися ще якби дальше, в подальшому на розвиток цього всього молочного скотарства, то хочу вам сказати, що досить така напружена робота, і я це чітко розумію і розумію всіх вас, тому що дивлюся на всі тенденції, ну, я мовчу за український ринок, а взагалі зовсім в цілому, і як дивитися тенденції світового ринку, то Ринок молочний буде змінюватися, от, змінюватися в форматі генетики. Я дивлюся останні такі тренди, так звані, всі вже пішли, нікому вже не потрібна гігантська корова. От, і те, за чим ми, ну, не за чим світ гнався за великим молоком, я дивлюся, що воно вже не зовсім всім цікаво. От, але ви розумієте, що наскільки вже наробили цієї сперми і спермопродукції, цьому світові потрібно буде десь її дівати. Я розумію, що в Україні ці тренди прийдуть десь найближчі 5-10 років, коли вже весь світ буде пити смачне, жирне, якісне молоко, то ми будемо ще гнатися за тотальною голштинізацією і вихаркувати, вибачте, мені її наслідки. От, тому тут якось воно все йде по-тупому, але якщо враховувати всі тенденції, то буде світло і на нашій вулиці, і я все-таки вірю в те і прикладу ще більше зусиль задля того, щоб в Україні саме були сконцентровані гурти українських порід корів і, відповідно, від яких ми будемо вживати от смачненне наше українське молоко. От, тому і робота є, є над чим працювати. От, саме головне, що є бажання, от, головне, що є поголів'я. От, саме основне, потрібно ще нам трішки миру, вигнати цих сраних орків з нашої землі, і щоб кожний зміг з більшою віддачею почати працювати або продовжити працювати задля розвитку свого роду, задля розвитку і росту країни, от, і для благополуччя всього нашого народу. Тому дякую всім за увагу. От, ще всіх вас з Новим роком. Бажаю всім, перш за все, жити не так, як виходить, да, а так, як хочеться. От, бажаю всім миру, бажаю всім нам перемоги, бажаю всім нам стальних м'язів, стальних нервів і стального тіла. От, задля того, щоб ми витримали, якщо буде ця навала, ми її розмили, розтрощили і вигнали клятих орків, от, за межі нашої країни. От, через що з Новим роком, духу нескореного кожному в тіло і в душу. До зустрічі! Далі буде цікавіше. Бувайте! Велес, Велес. Що ти там риєш нірку? Велес.
І знаєте, тут як ото PS. Забув також сказати, що я думаю, в цьому році я почну нову рубрику, яка буде називатися «Про інше». І я хочу вам трішки більше розказувати про себе, про своє життя, про свої думки поза межами тваринництва. І для того, щоб ви якби більше зрозуміли, що для того, щоб бути успішним у нашій справі, потрібно дивитися на життя значно ширше. От, тому буквально незабаром перший випуск. От, і чекаю на вашу думку. Бувайте!